Соєву макуху не даєте? Ні, не даю. Треба давати, а я не даю. По-перше, кажуть, від макухи трохи там щось зі смаком не все гаразд. Як вам сказати, зі смаком м'яса. Бо кажуть, з неї бажано не переборщити. Я не буду точно утверждати, але я не даю. Ну так привикли, знаєте, як. Якщо треба, щоб вирости гарно якийсь от м'ясо-яєчний крос, Фоксічік ми завели, вони були пізні в нас, то я 2 місяці їх годував комбікормом для бройлерів. За 2 місяці вже зразу не повиростали на 3-3,5 кг за 2 місяці. Фоксічік, це досить непоганий варіант. А самому того бадяжити соєву макуху, ну треба. Ну, це білок, це вони гарно будуть рости, якщо тримати якийсь цех, якщо самому робити корм. От зараз от я ж сам, можна сказати, мішаю там кукурузу, пшеницю, то все. Сюди б ще кинути макуху, то було б гарно. Вони почали б, ну, були б, напевно, більшого б розміру і все таке інше.